Три доведених наукою канцерогени та фактори ризику, які вкорочують життя і здоров'я українців значно більше, ніж ракети та шахеди. І це, друзі, куріння, ожиріння та алкоголь. Саме ці фактори визнані ключовими причинами виникнення онкологічних захворювань, інфаркту та інсульту, серцево-судинних захворювань, які значно вкоротять вам віку. Тому, будь ласка, відмовляйтесь від куріння, зменшуйте кількість випитого алкоголю і нарешті починайте розбиратися з надлишковою вагою та ожирінням. Впливаючи на такі фактори ризику, у вас є всі шанси прожити довго та з високою якістю життя. І не потрібно боятися єшок на продуктах харчування, мікропластику, мікрохвильовки, якщо ви ігноруєте очевидні і доведені факти. І ще, будь ласка, підпишіться. Цей канал про здоров'я, про профілактику, бо, можливо, ми з вами більше ніколи в цій стрічці не побачимось. Будь ласка, підписка.